Слава нашому Господу! Церква села Сільце вітає вашу церкву з ювілеєм. Хай Господь благословить вас, щоб ви надалі йшли і служили Господу, як нашому Господару нашого життя. І побажання для всіх нас, для церкви живої, я хотів би прочитати Слово Господнє, яке записане в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блажені ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знає їх так само, то блажені вони. Знайте, що якби господар знав, у котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваються, прийде Син Людський. Брати і сестри, сьогодні для всіх нас ми святкуємо ось той відрізок часу, який вже пройшов. І ми не знаємо, що чекає нас попереду. Не знаємо, скільки ми років проживемо на цій землі, але Слово Господнє, коли утворилася церква, воно застерігає церкву, що ми були приготовлені до зустрічі з Господом. І сьогодні Господь через євангелиста Лука, він каже такі слова до нас, каже, будьте готові, як ті от слуги, які чекають свого Пана. Сьогодні Господь Ісус Христос є нашим Господаром. Ми співаємо пісню, що ми слуги Христові, Господар Він наш. І знаєте, сьогодні кожен із нас, хто є членом Церкви Христової, повинен задати собі питання, чи я служу для свого Господаря так, що він буде задоволений моїм служінням. І моє побажання, побажання Слова Господнього для всіх нас, що ми так служили, що незалежно, коли Христос прийде, якої пори, чи я молодий, чи я старший, чи я в таких в розквіті сил, що я готовий завжди зустрічати Ісуса Христа. Це означає, моє серце завжди готове прославити Господа, моє серце завжди готове послужити, не чекаючи навіть похвальби від інших людей, але щоб Господь прославився. То хай Господь благословить дорогу церкву, щоб ми були готові і завжди задавали питання, чи задоволений Господар моїм служінням. Нашому Господу хай буде слава навіки. Амінь.